Підприємство «Укргідроенерго» у Чернівцях презентувало проект, згідно із яким на Дністрі заплановано побудувати каскад гідроелектростанцій.
Було утримався. Ні член, ні член. Хто за те, щоб відправити програму на доопрацювання? Тому, що ми тут маємо написано, і це є чорним по білому.
Кошторис проекту – 166 мільйонів доларів та 400 мільйонів євро. Чотири заплановані ГЕС межують із Івано-Франківською областю.
Можна назвати.
Це означає, що швидкоплинна річка Дністер перетвориться на каскад ставків.
Тому очевидно, що навіть, скажімо, навіть питання, а о 4 годині ранку, як Верховна Рада, повторимо їх.
Перекриття шляху міграції риби – це екологічні наслідки.
Робити незалежні проби, але по новому законодавству.
Також у туризм у Дністровському каньйоні стає лише на ноги, а будівництво ГЕС його поховає.
Постачається споживачам Івано-Франківської області на 2016
Тому пропонується заборонити погодження питання розміщення об'єктів енергоенергетики, тобто гідроелектростанцій вздовж річки Дністер на всій території, підпорядкованій обласній раді. І це відповідає законодавству, такі повноваження обласної ради є. Друге. Рекомендувати районним, міським, селищним та сільським радам, на території яких заплановано будівництво, утриматися від погодження відповідних дозволів.
Більшість фракцій висловили свою підтримку такому рішенню, а член «Укропу» запропонував не обмежуватися лише річкою Дністер, а ввести мораторій на будівництво ГЕС на усіх річках Прикарпаття.
з нею у комісіях обласної ради.
Введенню в дію гідроелектростанцій на гірських річках. Це в людей пропала вода з криниць і те інше. А в той же час у нас же ж є програма розвитку туризму. Ті люди, які займалися зеленим туризмом, зараз не можуть цим займатися, оскільки їм просто не вистачає води. Тому я пропоную про заборону погодження питання розміщення гідроелектростанцій вздовж річки Дністер та річках Карпатського регіону Івано-Франківської області.
Проте були й скептики, які вважали, що проект рішення містить багато помилок і що депутатський корпус змушують його ухвалювати.
Я ось дивлюся на одне крило, я дивлюся на друге крило. Шановні колеги, шановне товариство, ми сьогодні є свідками, невже ви цього не відчуваєте? Ми є свідками, коли представники однієї політичної сили просто-напросто ґвалтують депутатський корпус обласної ради.
Попри це рішення було прийнято. Крім того, на засіданні комісії з питань екології та раціонального природокористування також вирішили ініціювати створення міжобласної моніторингової комісії з питання будівництва ГЕС на Дністрі для того, щоб забезпечити виконання рішення обласної ради про мораторій, адже більшість споруд ГЕС планується розміщувати у сусідніх – Тернопільській та Чернівецькій областях.
Третій.